Ви думаєте, що ваша дитина просто не любить їсти, вередує, вибирає лише улюблені продукти? Насправді це не характер, це харчова вибірковість. І вона напряму залежить від того, як ви починали прикорм. Харчова вибірковість не виникає просто так, вона результат досвіду, який дитина отримала за столом у перші місяці прикорму. Якщо малюку довго давали лише пюре, якщо у меню була одноманітність, наприклад, щодня одна й та сама каша, суп чи йогурт. Якщо шматочки не були введені у вікно можливостей вісім-десять місяців, годування з ложки чи надмірний контроль за столом, з'їж ложечку за маму. Тоді мозок дитини не встиг адаптуватись до нових текстур і смаків. А потім ви бачите наслідки: малюк не їсть, боїться шматочків, випльовує овочі. А кожен прийом їжі – це боротьба замість спокою. Харчова вибірковість не вроджена. Це звичайна реакція організму, який не отримав вчасно досвіду різних текстур і смаків. А от різноманіття до року, спокійна атмосфера і дозвіл дитини вчитися їсти самостійно – це найкраща профілактика. Як уникнути харчової вибірковості або подолати її, якщо вона вже є, я детально розповідаю на своєму курсі «Від пюре до шматочків». Предзапис уже відкритий. Посилання в шапці профілю.